Вітаю вас! Дітки, зараз у нас осінь, дуже щедра пора. Із полів, городів к нам на стіл потрапляють смачні й корисні соковиті овочі. І сьогодні до нас завітало веселе зайченя, але не просто так, а з загадкою.
Помаранчева і гарна. У землі сиджу немарно. Соковита, солоденька. З собою пригощу дитину. Хай корисно з'їсть. Що це? Так, хай корисно з'їсть морквину.
Зайченя дуже полюбляє моркву і просить, щоб сьогодні ви зліпили для нього соковиту помаранчеву морквинку. Ну що, почали? Нам знадобляться пластилін, дошка та стека. Від помаранчевого пластиліну відчіпаємо шматочок для нашої морквинки. Розімніть його, скатайте з нього кульку коловими рухами рук. Ось так. Кульку розкатайте долоньками в ковбаску. А один кінчик розкатайте пальчиками, щоб він став гострий, як у справжньої морквинки. Ось так. Он який гостренький. Від зеленого пластиліну відірвіть для хвостика маленький шматочок. Розімніть його, розкатайте також у кульку та в тоненьку ковбаску. А нашу тоненьку ковбаску розділіть, розділіть на три частинки. Це будуть хвостики для нашої морквинки. Одна, друга, третя. Кінчики загостріть, розплющіть їх пальчиками. Кожний кінчик. Он який гостренький, бачите? Розплющіть.
Один, два, три. І з'єднайте три листочки гострою стороною. Ось так. Он який хвостик. Стекою зробіть у товстій частині моркви отвір і вкладіть туди наші листочки. Також стекою нібито намалюйте рисочки на морквинці. Ось така гарна морквинка для зайчика у нас вийшла. А ви спробуйте зліпити і подарувати зайченятки свої морквинки.
Дякую за морквинку, Вікторія Вікторівна. Дітки, а від вас також чекаємо робіт. Пришліть нам свої морквиночки. До побачення!